Привіт, малята! Пропоную погратися у гру «Хто сховався за кущиком?». На картинці буде видно лише частинку тварини. Уважно роздивіться ці ознаки та назвіть, яка це тваринка. Хто це? Вірно, це єнот. Уважно розгляньте картинку. Хто на ній зображений? Так, це змія. А хто ж тут сховався за кущиком? Так, вірно, це жирафа. Хто це? Так, дійсно, це білочка. А хто ж сховався на цій картинці? Так, це лев. Розгляньте уважно картинку. Хто сховався за кущиком? Так, вірно, це павлін. А хто ж тут сховався за кущиком? Так, це зебра. Розгляньте уважно картинку. Хто сховався за кущиком? Вірно, це жабка. Ви гарно впоралися із завданням. Розумнички!